Вже відомо, коли розпочнеться альтсезон. Є інсайдерська інформація. Обов'язково зберігай це відео, пересилай своїм друзям і будеш знати, коли розпочнеться альтсезон. І ця дата буде дуже і дуже скоро. Я би так хотів вам сказати, але невідомо, коли буде альтсезон. І нікого не слухайте, хто вам буде таке казати, тому що зараз дуже багато спеціалістів на ринку, багато хто знімає відео, подає інформацію і каже, що або альтсезону не буде, або альтсезон буде от в таких датах. Цього невідомо, нам не скажуть про це, коли розпочнеться альтсезон. Є індикатори, на які можна звертати увагу, можна слідкувати за ринком, розуміти, що відбувається, і тільки так прогнозувати, чи розпочнеться альтсезон, а якщо він не розпочнеться, то коли саме. Якщо тобі цікава тема криптовалюти, обов'язково переходь в мій телеграм-канал, підписуйся, слідкуй за новинами. Там ти дізнаєшся з приводу топових проєктів, ретродропів. Я тебе навчу аналізувати проекти, після чого ти вже будеш знати, які монети купувати, коли заходити в ринок, коли потрібно з нього виходити і багато-багато ще потрібної інформації.